Вдруге без вироку очільник Костополя Давид Дідух знову не з'явився на судове засідання. Його звинувачують у корупції. На виконуючого обов'язки міського голови склали 28 протоколів за адміністративні порушення. Більше далі у сюжеті.
Доброго дня, прошу сідати.
Так розпочалось друге засідання Костопільського районного суду по справі очільника Костополя Давида Дідуха. На нього склали 28 протоколів. Пов'язано це з корупцією, а саме нарахуванням премій собі та начальниці управління освіти, культури, молоді та спорту Олені Дідух. Вона дружина рідного брата Давида Дідуха. Про це йдеться у відповіді управління стратегічних розслідувань у Рівненській області, наданій місцевому активісту Олександру Ладі. Він і повідомив правоохоронні органи про імовірний злочин.
За результатами проведеної перевірки 26.05.2023 Управлінням стратегічних розслідувань в Рівненській області ДСР НП України відносно Дідуха ДО складено 14 протоколів про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією.
Сам Олександр Лада теж прийшов на суд, бо не хоче, щоб у місті процвітала корупція.
Є певні закони України, які потрібно не порушувати. Стаття 19 Конституції і Конституції. Є різні можновладці, які дозволяють собі надлишок повноважень, і як в 19 столітті роблять себе царями і постійно підписують, що хочуть. Рідню свою впихають і так далі. І я хочу відстояти незалежну Україну.
Та самого Давида Дідуха на засіданні не було. Каже, не міг прийти, бо був на нараді у Рівненській районній військовій адміністрації.
Сьогодні я був запрошений на нараду в Рівненську районну військову адміністрацію, тому не зміг бути присутнім на судовому засіданні. Хочу сказати, що на виконання доручення Офісу президента Рівненщину закріпили за Кочубеївською громадою в Херсонській області для надання допомоги та проведення там ремонтних робіт. Тому саме з цього приводу мене як очільника громади запросили на нараду.
Відповідне клопотання про відрядження очільник Костополя подав до суду.
Враховуючи, що надійшло клопотання, є підтвердження того, що в дійсності є нарада, то прошу перенести.
Суд, заслухавши думку прокурора, ухвалив відкласти розгляд справи на іншу дату з повторним викликом Дідуха Давида Олександровича.
Наступне засідання відбудеться 20 липня. Та чи прийде очільник Костополя до суду, чи візьме приклад з колеги з Рівного, розповімо згодом. Загрожує Давиду Дідуху штраф у розмірі до 6800 гривень. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.